На Рівненщині ось-ось розпочнеться основна сесія національного мультипредметного тесту. Цьогоріч вона стартуватиме 14 травня і триватиме більше місяця – до 25 червня. Богдана та Дар'я – одинадцятикласниці Рівненського ліцею «Український». Розповідають, до НМТ готувалися з початку навчального року. Зараз, коли вже залишилися лічені дні до екзамену, стали навчатися ледь не цілодобово.
Цілі вечори, напевно, приходжу після певних занять, після факультативів, і нехай 2 години на один предмет, годинка на інший. Напевно, майже те все, що і в інших. Дивлюся вебінари, слухаю аудіокнижки, тому що аудіо дуже гарно запам'ятовується. Пишу конспекти, потім перечитую.
Окрім трьох обов'язкових предметів для складання – української мови, математики та історії України, учні мають обрати ще один на вибір.
Планую здавати українську літературу, бо, скажімо так, з нею протягом всіх років було мені більш краще працювати. І загалом читати я люблю, тому з різними творами різного об'єму не було якихось певних труднощів. І аналіз самих робіт, от я там пишу якісь роботи, і читати мені їх набагато краще.
Зі слів методистки Кабінету ЗНО та моніторингу якості освіти Іванни Шишко, загалом цьогоріч на НМТ зареєструвалося понад 12 тисяч учасників на Рівненщині. Для складання тесту підготували тимчасові екзаменаційні центри.
Загалом в Рівненській області підготовлено 30 тимчасових екзаменаційних центрів, 15 з яких знаходиться в укритті і містить, загалом цих 30 тестів містить 86 аудиторій. Вони розміщені в 10 населених пунктах Рівненської області.
За безпекою дітей під час складання тесту будуть слідкувати правоохоронці.
Інспектори забезпечуватимуть охорону громадського порядку та безпеку учнів у 12 закладах загальносередньої освіти. Пропускний режим буде здійснюватися шляхом візуального огляду, а в трьох навчальних закладах додатково використовуватимуться арочні металодетектори. Окрім працівників Служби освітньої безпеки, у закладах також перебуватимуть представники інших підрозділів Національної поліції для посиленого контролю та ефективної взаємодії служб.
Аби почати складати тест, обов'язково треба мати з собою документ, який посвідчує особу, сертифікат та запрошення. Допуск у приміщення припиняється за 5 хвилин до початку. Додамо, що якщо з поважних причин учень не зміг скласти НМТ під час основної сесії, з 14 по 25 липня триватиме додаткова. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV Media Group.